І прямо зараз з нами на зв'язку прес-офіцер сектору М Дмитро Чалий. Я вітаю вас, пан Дмитро. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз на Маріупольському напрямку?
Сьогодні дуже така напружена ситуація. За день сьогодні вже було зафіксовано 12 обстрілів. Два з них припали на населений район Маріуполя, східна частина Маріуполя. Також є втрати серед місцевих населення, це близько 10 чоловік загинуло, близько 50 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Це попередня така інформація.
Тобто обстрілюють саме місто Маріуполь, а не його околиці, наскільки я розумію.
Були обстріляні позиції військовослужбовців, а також два рази східна частина, це околиця міста Маріуполя.
А з чого обстрілюють, з якої зброї?
Всі обстріли ведуться з установки «ГРАД».
Яка ще інформація є?
Поки що на цей час поки що все.
Чи помічені безпілотники, чи помічено, де зосереджені основні зусилля терористів, по яким напрямкам біля вас там?
Наразі безпілотники не були помічені.
З приводу того теракту, де градами з артилерії сьогодні зранку що трапився, щось, якісь нові деталі відомі стали?
Поки що інформація перевіряється.